Діти.
Угу.
Вітаємо вас на нашому подкасті. Сьогодні наша тема «Варто чи ні заводити дітей, якщо ти в цьому не впевнений». І сьогодні ми з вами, я Наталя Воронова, психолог, психолог-консультант у позитивній психотерапії, я реконструкції, а також регресії. І моя колега Наталя Старжинська.
Доброго дня, я системний сімейний психотерапевт і психолог-практик, психолог-консультант. Класнюча тема.
Наталя, да, така цікава сьогодні. Гостра тема, гостра.
Знаєш, зараз, а що робити, якщо хотілося, не хотілося, так сталося, так? Але, мабуть, ми все ж таки про методи контрацепції не будемо розмовляти, а більш все ж таки про усвідомлене якесь таке батьківство, коли воно стається. І особливо, коли є такий пресінг, да, зі сторони родичів, можливо, так, що ну треба, а потім ще пресінг зі сторони суспільства, і як там вже стара діва, да, там з 25 років, <laughs> чи скільки вже кажуть, що вже за старий ти заводиться. Треба, треба, ви що, як без цього можна жити? Як то бути? Бо тоді, мені здається, людина, певно, може знаходитися в конфлікті своєю готовністю і тим, що на неї тисне суспільство. З іншого боку, мені взагалі здається, тут багато певних конфліктів, бо іноді, а як бути, коли ти, ну, ніби хочеш, да, але не впевнений. Да? От тут ми кажемо про невпевнений, а може ти хочеш, але не впевнений.
Угу.
Може, що все буде добре, обставини там якісь чи ще щось. І як тоді, в принципі, бути? Що таке взагалі це усвідомлене, а як бути готовим?
Я думаю, що
Бо я, до речі, інша історія, бо більшість в моїй практиці, наприклад, жінок, які приходили з післяродовою депресією, вони усі в мене, я не можу про інших казати, там статистику не маю, да? Але в мене, наприклад, були всі, хто хотів, бажав, планував дитину,
а потім сталося, як не гадалося.
а потім сталося, що то, як ти очікував, і воно трошки по-іншому. І сталося так, що ти не готовий, таке, знаєш, розуміння втрати, що того життя до дитини вже не буде, це вже, ну, така інша історія зовсім. І теж такий, знаєш, конфлікт, тобто багато різних складових.
Дуже багато. Я так думаю, взагалі питання, воно чого я гострим його назвала, тому що насправді воно таке дуже особисте і глибоко особисте, і досить, ну, можна сказати, що таке складне навіть питання, тому що нема на нього однозначної відповіді, я не бачу. Знаєш, тут буває дуже-дуже все по-різному, під різними кутами його можна розглядати. Є єдине, що зараз подобається мені взагалі в нашому сторіччі, суспільстві, що принаймні зараз є ця опція, принаймні подумати про те, що ти, може, взагалі цього не хочеш.
Угу.
Бо якщо ми дивимося це ще по історії, там жінка взагалі довго до ХХ сторіччя не мала ніяких прав своїх там вирішувати, як їй там бути чи не бути з цим.
Чи скільки дітей?
Тому так, тому, скажімо, як позитивний взагалі фактор цього існування жінки зараз, що я можу, чи там пари взагалі, да, бо це ж не тільки жінка вирішує, так, якщо ми про пару говоримо, бути чи народжувати тих дітей, чи не народжувати, є вже принаймні теж вибір.
До речі, ще один конфлікт, да? Один з пари упевнений готовий, а другий в парі не упевнений, не готовий. Ну і тоді як бути?
Слухай, там як бути? Тут, звичайно, треба сідати за стіл переговорів, тому що тут треба все одно говорити конкретно з цією парою, і з цією ти більше сімейниками працюєш, там, з сім'ями. Ось, але я думаю, що все ж таки це треба піднімати і сідати, <laughs> я ж кажу, за стіл переговорів і це обговорювати. Я ще, знаєш, думаю, що дивися, варто чи ні, ніхто нікому не скаже. Я, наприклад, притримуюся думки, що ніхто тобі цього сказати, ну, ніхто конкретно людинці не може сказати, чи варто тобі це робити, чи ні. Це дійсно таке рішення, на яке може, звичайно, впливати різні фактори.
Я, знаєш, от, сиджу ще перечитую наше питання і, знаєш, про що подумала?
Угу.
Якщо ви задаєтесь цим питанням, ну, отак себе запитуєте, варто чи ні, бо я ніби хочу, ніби не хочу, то мені якось здається, що якщо є таке питання, то в цьому є і відповідь, ну, певна для людини.
Так, думаю, що так, тому що в основному жінки, які чітко хочуть, вони це й проговорюють, що я дійсно хочу дитину.
І нема того сумніва, і нема там, ой, нема грошей, чи щось чогось немає.
Там. Сумніви дуже мало.
Просто рулять, роблять все для того, щоб то все було і, ну, там, на максимумі. Тому якщо у людини виникає таке питання, це, ну, можливо, навіть це головний певний конфлікт між ну, якимись потребами, да, можливо, вже все ж таки мати дитину, чи ну, не знаю, там якусь щось. І між якимись страхами своїми стосовно саме там своєї ролі, чи як все станеться, чи як зміниться життя, чи впораюся я, чи буду я гарною мамою, татом, ну і так далі.
Я, кажемо, це...
І
Я хочу, я не знаю, чи наголосити, я би порадила це питання теж занести в терапію, насправді, якщо ви вже працюєте з терапевтом, тому що якраз там розкрити можна це більше про страхи, бо якраз там з подругами, з кимось порадитися – це одна історія. Якщо вже є, воно виникає, то можна якраз це принести, тому що дійсно буває таке, що діток не хочеться, бо є якісь теж упередження, ну, тобто за ти там закладені там з досвіду власної сім'ї, ну там батьків, те, що ми бачили, там я так не хочу.
свого власного зростання в цій сім'ї.
Так, і там може оце, от як ти казала, да, про страхи, там дуже багато може бути ця тема страхами оповита, і на фоні цього, звичайно, дуже складно тоді робити вибір. Бо може бути таке, що з терапії людина вийде і скаже, так, я все ж таки хочу це спробувати, цей досвід. А буває так, що і не хочеться. Ну, я можу поділитися особистим досвідом. Так як у нас тут ми різні, у Наталі є донька, я дітей не маю, і це моє усвідомлене рішення. Воно базувалося спершу дуже на своїх якраз страхах певних, допоки я туди не пішла теж в своїй терапії. Ось. І потім я ж все таки <laughs> зрозуміла, я вам так хочу сказати, як кажуть, я ще залишаю маленький для себе можливий, що може статися, як я кажу, але я для себе прийняла рішення, ну, таке внутрішнє, у мене немає цього, по-перше, в мене немає ніякого, знаєш, воно вже прийняте всередині, мені з цим нормально, мене турбувало, що я їх не хотіла, от що самому цікаво, що мені всі казали, що це так класно, а я типу сижу і кажу, що не, серйозно, ну дякую.
Треба. Да.
Я люблю дуже дітей, я з ними багато працювала якось років ще, коли сама підлітком була. Тому отак, я просто хочу наголосити, що буває навіть так, що мене більше турбувало, що мене всі, знаєш, як мені кажуть, що це класно, а я типу така, та ні, ну.
Бачиш, варто розібратися, щоб зрозуміти, що за цим стоїть.
Так.
І тоді, коли у вас, ну, насправді є таке питання, і коли ви ходите, ну, ми вам точно, от це наш, ну, мабуть, наш перше підкасті, ще і в якому ми не скажемо вам, чи варто, чи не варто.
Перший. Так.
Бо в даному випадку це коли людина там звертається навіть до психотерапевта з таким питанням, це перекладання відповідальності, це не готовність дати відповідь.
Ні, я кажу не про те, що треба тобі відповідь від терапевта, тобі треба людину подивитися.
Ні, я кажу, що можливо і такий момент, коли ти всередині себе не готовий прийняти рішення і приходиш і питаєш у того, у того, у того, що ж скажуть, як треба, щоб спертися на їх відповіді.
А, за це. Угу.
Так, і тоді це, знову ж таки, це неготовність і це перекладання відповідальності, а народжувати, виховувати вам її. Ну, де ви потім не прийдете, не скажете «на, бери, бо то ти мені таке сказав».
Так?
І тому психотерапевт вам точно ніколи так не дасть відповіді на це питання. Але якщо воно вас, знаєте, якщо вас не турбує, в психотерапії мені подобається ця історія, якщо вона вас не турбує, не треба шукати.
Не турбує, не треба просто так.
Не живіть собі, де і гарно, де і все. Але якщо воно у вас насправді виникає, то це, мабуть, все ж таки привід зрозуміти, про що воно для вас всередині, а все ж таки, щоб чи до так, чи ні, підійти вже бо ти кажеш, що це про внутрішнє рішення, а внутрішнє рішення не може бути, коли в тебе нема всередині такої ясності певної.
Угу. Так я до цього і сказала, що я раджу заходити з ним, розбиратися, тому що ясність прийняття рішення – це така ще історія.
Так, я ж,
Але, знаєш, Наталя, я от теж сижу, думаю про те, що ти сказала, що от люди все ж таки вирішуються, от мамочки вирішуються, що вони все ж таки хочуть. І от наступає потім така ситуація, коли вони приходять з депресією до тебе.
А це про та історія, про яку, мені здається, тут, бо, наприклад, ну, більшість з мам, які були в мене після пологовою депресією, це були ті, які справді хотіли, готувалися, там, ну, прям, ну, багато читали, там ще щось. І мені здається, це ця історія, що ми можемо вважати як завгодно. Але це, знаєш, така, це, до речі, про дорослих, це нова людина, якою ти не керуєш, ти можеш бути їй допомагати жити в цьому житті, ну, так, спираючись на ті можливості, які в тебе є.
Угу.
Але ти не можеш знати, як то воно буде. Чи вона буде спадки, чи вона не буде спадки, чи в неї будуть газики, чи не будуть в неї газики. Ну, і коротше, ну, дуже багато. І це ж Не стає легше. Це знаєш, як я думала, бо я хотіла дитини, незважаючи, ну, в мене така складна була історія, але я хотіла, і, мабуть, мені оце таке бажання, воно все ж таки допомогло, бо в мене був план.
Угу.
Я зразу не хотіла вивчитися, треба пропрацювати, щоб вже був певний досвід, щоб я, ну, не нульова була, я його отримала, і тоді вже, ну, може, все, я готова, я хочу. Але це мені допомогло впоратися. Але, знаєш, в мене була завжди така історія, так, думаю, так, зараз трошки, і вона буде ходити, буде легше.
Не стає таке ніколи, десь
Ходити стає легше, але виникає, ну, яка наступна криза.
малі діти, малі проблеми,
Да, там, наступна криза.
дорослі діти, великі проблеми, так?
Ну, це класно, бо мені здається, що дитина для мене то класно, да? Бо це така історія, де дитина, ну, дитина дитиною, але завдяки цим кризам дитини, ну, можна було б там дитину так дорогою взяти, а для мене то завжди і до сих пір, до речі, вже 23 годика, так, але до сих пір це такий певний виклик побачити щось в собі для своїх певних змін.
Це 100%.
І це класно.
Діти то взагалі такі дзеркала.
Але ми про те, що як би ви не готувалися, це не відбудеться так, як ви очікуєте. Ну, 100%. Це якось буде. І, можливо, оце треба бути готовим не до конкретної, там, в мене там пелюшки, когось там, не знаю, няні і так далі.
Угу.
А до того, ти знаєш, до речі, мабуть, до того, що твоє життя не буде належати тобі на 100%. І, можливо, оце головне, до чого повинно бути готовим, і от ти впевненість, чи готовий ти от, ну, до цього чи ні. Бо все інше, <laughs> то вже як піде.
То вже просто нюанси, так. Так.
То вже як піде.
Я ще хотіла коротенько додати, у мене є одна знайома, вона буквально там народила, вони проходили курси, вони не в Україні. Їх мені сподобалося, вона ходила там на курси передродові, ну, певно, вони там проходили.
Мгм.
Вона всіх мені нюансів не розповідала, щось ми не дійшли до теми. Але один нюанс такий був, який мені дуже сподобався. Вона каже, ну як же, це ж прийде, я ж навіть цю людину ніколи не бачила, це прийде абсолютно нова людина.
Клас.
І для мене, я кажу, ну я питала, як взагалі відчуття, взагалі от цікаво було, як вона там переживає цей етап, і вона мені дуже сподобалась цей підхід. Скоріше за все, це був така теж психологічна підтримка для вагітних жінок в Німеччині.
Мгм.
І вона говорить, ну так я ж не бачила дитину, я навіть не знаю, як вона виглядає, це ж для мене нова людина в моєму житті.
Круто.
І отут оце теж був такий цікавий підхід, як же все ж таки готуватися, що я не знаю, каже, мені прийдеться, мені ж треба буде звикати до неї вже, я навіть і не бачила ніколи, тому отак от.
Я думаю, що ми можемо підвести коротенький підсумок. У нас питання, да, воно звучить так, чи варто, чи ні заводити дітей, якщо ти не впевнений, що ти цього хочеш. Да? І ми можемо сказати, що крім вас тої відповіді не знає ніхто. Якщо воно виникає, то питання, то варто з'ясувати, що там ото стоїть за тим хочеш, да, чи за тою невпевненістю, для того, щоб, ну, справді зрозуміти і щоб ви могли прийняти ото саме рішення.
Так, особисто.
Це коротко.
Так, тому нова тема гостя, ну реально, ну що ж тут ще вам сказати, варто вам чи ні, кожен вирішує насправді сам, але
Інших відповідей сьогодні не буде. Приходьте, допоможемо з'ясувати.
можемо з'ясувати, у кожного свій шлях.
Да, так, оце ми можемо запропонувати, да, вибрати свій шлях і пройти своїм шляхом.
Так, це точно. Тому
Будь ласка, пишіть знову ж таки ваші коментарі, чи вам корисно, чи додаткові питання з цієї теми, чи з інших тем. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, на Наталі вподобайки, діліться україномовним психологічним контентом і до наступної зустрічі.